Так, 18 серпня, готуємо поле під чесничок. Тут ми викопували часник, який у нас був на повітряну цибулинку. І взагалі часник по часнику не рекомендую садити, але тут я буду сіяти повітряну цибулинку. Це, в принципі, робити можна. Ніякої шкоди при цьому ви не наробите. Значить, як бачите, відразу практично після збору часнику ми тут пройшлися гербіцидом суцільної дії. Десь на тижні передають дощик. І ми тут будемо перегорювати для того, щоб посіяти раніше повітряну цибулину. Повітряна цибулинка, до речі, вже підсихає, починає висипатися з коробочки. Відповідно, це знак, що потрібно її садити. Хто з цим не погоджується і думає, що це рано садить, садіть, коли вважаєте за потрібне. Зразу для прикладу вам покажу другу ділянку. Тут ми вибрали часник, але тут часник ми садити не будемо. Хоча це що одне, що друге поле, воно свіже, я зайшов на нього. Перший рік взагалі воно тут лугувало. Як бачите, зразу після викопки часника, практично зразу, там з інтервалом десь 2 тижні, поки ми докопали весь часник, бо на цій ділянці ми перші викопували, почали викопувати. Я посіяв прямо, вибрав часник, нічого не культивував, поверху посіяв гірчицю, а далі пройшовся культиватором поверху. Можна було б зробити навпаки, пройти з культиватором, потім розсіяти гірчицю. І результат був би по гірчиці більший, тому що культиватор трохи її заглибив. Десь буквально ще, я думаю, днів до 5. Ну, я разом ось цей і ось цю ділянку буду перегорювати. Тут посажу на наступний рік картоплю, внесу сюди перегній з весни. На наступний рік, уже на другий виходить, посію зернові, будь то пшениця чи соя. І вже аж через 2 роки, на третій рік, я сюди вернуся. Ось така схема. В принципі, по всіх полях її дотримуюсь. Так. Два рази на одному полі не сажу. Я знаю, що багато хто садить. Ну, я, на жаль, не бачу нічого хорошого в цьому. Як по результату часника, так і в цілому, ну, нічого тут доброго немає. Сівозміну не дарма придумали, тому потрібно її дотримуватися.